Три роки? Три, вже три рівних роки. На роботу йдемо, братва. Автобус мій приїхав. Зараз я буду робити мілк панча. Мохіто мілк панч. Як бачите, маємо мохіто з таким зеленим кольором. Виглядає так собі. Зараз додамо туди молоко, побачите, що воно робить взагалі. От я тільки влив молоко, і тут вже можна побачити, що воно відділяється. Відділяється саме молоко з рідиною, бачите? Вона робиться така прозора. Тепер дивіться фішку. Вливаємо трошки, щоб оця непрозора рідина зійшла нам. Тут видно. Щоб воно нам створило фільтр. Зараз назад переливаємо і заново. Ой, як я надіюсь, що воно буде чисте. Це піздець. І от вся різниця. Спочатку текло таке, зараз дивіться, яке капає. Це називається Milk Punch. На роботі я не мав забагато часу, щоб знімати, але я вам розкажу, яку я помилку я допустив. Виходить, вся фішка в тому, що потрібно вливати цю рідину, яка нам вийшла, потрошки, щоб вона створювала фільтр, щоб вона не мішалась з собою. Я вляв надто швидко, і все між собою, коротше, змішалось. І воно просто вийшла та сама рідина, коротше, не згорнулось молоко. То, що згорнулось, назад вимішалось. І воно просто не змогло нормально перецідитись. Воно вся рідина проходила через марлю. Тому, якщо ви колись будете робити мілк панча, пам'ятайте, що потрібно потрошки-потрошки вливати ту рідину, яка у вас вийшла. Так? Вже після того, як ви вляли молоко, воно згорнулось, його треба потрошки вливати. Дивимося далі. Що, приїхали на студію? Бити... <laughs> Да, бити татуху. Зараз вам покажу, як я проснувся, ви в шоці. Ого!
Антисептиком спершу. Може так дуже не дивити з іншої сторони, що ну, там трохи вазеліну взяв. Ну, типу, я б це зацарапав би, не знаю, за хвилин двадцять-тридцять.
Офігеть. Ну це стаж. О, бля.
Скільки стажу, якщо не секрет?
Сука, це буде больно, я вже чувствую. Ух, блядь.
Бачу вже.
Цілу пізду собачу, понял.
Що, блядь, бачу? Охуєл, блядь, вкрай. Та пам'яті дохуя?
Да. Єба. Візьми ти салфетку. Повитирай салфеткою, блядь, тип, на. Взяв нормально.
Та ти, блядь, як бабі нахуй старі якісь миєш ноги, ну.
Це ж це, сука. Все, це твоя. Це твоя робота, тип, на.
Хтось миє унітази в Польщі, хтось ноги миє.
Ти хочеш зараз сидіти нюхати нову смердючу? Ні, то витри її, на. Ще смердить?
<laughs> Та не може бути, Діма, не.
Та все нормально, блядь, не пизди. Валік, нюхни, блядь, чекни.
Та я не. Та нормально все, нічого не це, блядь.
Ну, блядь, вже нормально.
Бля, тільки тут ще хуярити, я їбу.
Я хуєю, блядь.
Пошла, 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 пошла пизда по кочкам.
А, сука. Фінішна пряма.
Все.
О.
И пиздец.
Нічого.
І пиздец.
Всім привіт, новий рандомний день. Сьогодні я йду в магазин, треба купити декілька шмоток, бо закінчились. Роблю собі каву, шибки пшелив, їм пельмені. І газуємо. До речі, татуїровочка вже на місці. Треба буде пленочку зняти. Але куплю сьогодні бепантен мазь і буду вже мастити. Отак от. Моцарелла, кавуся, пшелев, авокадо, пельменчики. Їмо і йдемо. До речі, шістнадцята година вже, бо я до ночі гуляв. Будемо зараз штани міряти. Все, штани вже вибрали. Одяг вже купили. З Петром йдемо зараз додому вже.
А, по домах зараз.
Купив штани з футболкою. Робимо собі поїсти. Бо, бо треба, як мінімум треба. Я буду робити суп з плавленим сирком, з грибами, з куркою. Морква, цибуля, якісь там ще солі дам з перцем. Дивіться. Я вважаю, що це круто. Давайте ще вам покажу, як я нарізаю. Беремо грибочка. Вилом, забираємо ножку і беремо шляпу. шляпу. І тепер чекайте. Рівні куски, правда? <laughs> Та й такі справи.